Доброго дня, це канал Я і мої кози. Олій, цибуля відправляю тушитися. Ось, протушиться. Тоді натерла моркву, додам моркву. Ну, а поки воно все тушиться, кому цікаві мої відео, а ще не підписався, не забудьте підписатися, написати коментар, задати питання. І якщо є така можливість вас поширити відео у других соцмережах, то, будь ласка, поширте. І будемо спілкуватися. А я зараз буду готувати смакоту і буду вам показувати, що я готую як. Зараз пожариться цибулька, додамо моркву прожару. А що далі, тоді покажу. Так, цибуля в мене зм'якла. Ось, додаємо моркву. Ну, не знаю, чи я всю буду моркву додавати, я зараз подивлюся. Чи мені всю, чи та ще останеться. Ось. Ні, напевно, більше не буду. Ось цю. Ось так. Відправляємо протушитися морквочку. А тоді покажу далі. Так, це в мене солодкий болгарський перець заморожений. Я відправляю до моркви теж. І все разом протушую. Я багато не даю. Хто хоче більше, може давати більше. У мене його чоловік любить, а я не дуже, то я тільки так трошки додаю. А хто любить багато, можете давати багато. Тепер вибираю моркву, перець і цибулю у мищину, але жир, той, що остається, ну от олійка та нажарана з морквочкою, з цибулькою, зі всім, остається в каструлі. Каструля у мене з двойним дном. Ось. Через те я можу жарити в каструлі. О. Ось так зараз я файно його. Оп. Обшкрабаю, щоб воно мені не горіло. О! І ось так. А сюди в той олій Ось такий він. Там його трошки багато нема. Відправлю м'ясо. М'ясо в мене з козлика. Ось. А хто яке має, той таке бере. Я ось такими кубиками порізала його. Ось невеличкими. І зараз обжару. Додам сюди листочки, перець, сіль. І воно як обжариться, тоді покажу, що я далі роблю. Я показую, як я готую для своїх рідних, як їм смачно. Хто не так готує, можна по-інакшому. Кожен має, ну, кожна хазяйка готує для своїх, для своєї сім'ї так, як в неї люблять. Так, даю до м'яса меляний перець. Бо в мене люблять, коли меляний перець дає аромат. Багато не даю, але даю. М'ясо берете, скільки ви будете там дивитися, скільки вам до смаку. Я взяла стільки, скільки нам буде смачно. Так, три з половиною листочки перцю. Де, господі, лаврових листя. О, дивись, не відкрию. А то то закрила. І бубок зо шість, зо сім, ого, горошку перцю. А хто яку хоче ще приправу, той таку дає. У мене проста, простісінька приправа. Ну і сіль. Солим до смаку. Розраховуйте так, що ще сюди буде каша. Стільки солите, щоб ще каша мала смак. І тушиться собі наше м'яско. Так, м'яско прожарилося в мене. Викидаю сюди ось цю моркву з цибулькою, розрівнюю по м'яскові. Висипаю добре промитий рис, тільки в мене рис жовтий, в мене рис не білий. Він вже стік гарно. Ось. О.
Ну, відставай. Ох. Розрівнюю. І зараз дам сюди води. Води дається, якщо в мене була ось така неповна мищенка рису, то таких дві мищенки води. Ось так. Я вмис не міряю. Ось. І зараз відправлю на вогонь. Хай воно собі на маленькому вогні тушиться. А після того воно протушиться, і я тоді ще сюди додам масла. Гарну грудочку, як вже води не, майже не буде зверху. Ось, і тоді поставимо до, допікатися чи дотушуватися до готовності. Ну, а тоді вже покажу все остальне, який вийшов наш рис. Ну, пектися має майже, майже вже до готовності, як вода впитається вся, не буде. Додам масло, і ще з маслом воно трошки пропе-, протушиться, пропечеться, чи як там. І тоді будемо смакувати. Хто хоче, ще може додати головку часнику, поставити от всередину. Ну, я часнику додавати не буду. У мене Ігор часник каже, лучше їсти свіжим, ніж печеним. Так що ось таке діло. То я часнику давати не буду. Ну, а ви як хочете, так робіть, так давайте. Так що, як стушиться, тоді покажу. Ну, а це наш рис з м'ясом. Ось так. Рис ось такий розсипчастий, гарний. Бачите, який. М'яско теж прекрасне. М-м-м. Заходьте до нас на обід. Будемо смакувати. Ну, а це та капуста, що казали, що хто в тій порі капусту квасить. Я. М-м. Яка смачна квашена капуста. Так що будемо смакувати. Всім смачного, всім гарного дня, мирного неба. Скорішої нам всім перемоги. І до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па!